Ще вмовлять треба.
Водіть машину і танцюйте.
Ні, ну я таке не слухаю, ладно.
<laughs> Хам.
Якийсь агресивний, пасажир токсичний.
Жека самый лучший. Можеш бить і кусать.
Підвезу куди вам треба, якщо заспіваєте мені пісню по дорозі. Є бажаючі? Всі соромляться. Молодий чоловіче, не хочете заспівати? Десь я вас бачив. Ви не брикулець часом?
Це ви мене узнали щас.
Так.
Ну я.
А що ви тут чекаєте?
Ну автобус, бачите.
То заспівайте мені, а я вас підвезу.
Ну ладно, поїхали.
На рибалку соберемося, з вечора складем сумки.
Це Меладзе?
Та ні, це там один Вася. О, ось наша автівка вже. Прошу, сідайте.
Ні, підождіть, я ж не брикулець.
Не брикулець?
Ні, я його брат-близнець.
А я не знав, що такі є.
Та я прикалуюся.
А, це брикулець. Пристібайте пасок безпеки. Поїхали. Представтесь, будь ласка.
Іван Брикулець.
Дуже приємно, я Ржека. А яку ви музику взагалі полюбляєте слухати?
Свою.
Only свою?
Only you.
Only you. А ви знали, що в Uklon можна не просто їздити, а ще й збирати медіатори? А потім хоп, і знижка на концерт улюбленого українського артиста на Origin Stage. Все просто: виконуєш челенджі, збираєш медіатори, йдеш на концерт дешевше. Кайф?
Кайф.
Кайф. Куди ми з вами прямуємо?
Додому.
А чого так рано додому?
Музиканта робочий день короткий.
То що ви нам сьогодні заспіваєте, брикулець?
Свою нову пісню посилать.
Посилать кого?
Посилать всіх, хто відказується вас любити.
Тримайте мікрофон. Успіхів в посиланні.
Твої системні зміни програмують сни мої. Ти пахнеш, як моя, ти пахнеш диким океаном. Зваблюєш тактично, дивишся на мене кращими очима всіх світів, напевно. Він точно лучше, чим твій бивший.
100%!
Точно лучше, чим твій бивший. Жека самый лучший. Можеш бить і кусать, хочеш й посилать, пошли. Цілий світ, вся земля, і моря, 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 держи. Можеш бить і кусать, хочеш на посилать, пошли. Цілий світ, вся земля, і моря, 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 держи. Хай впадають всі на коліна перед тобою.
Браво! 98 балів!
Спасибо тобі, Ржека.
Так а про що пісня?
Про те, що треба любити так, якщо ти чувствуєш, що ти готовий віддати всього себе.
Ось ми і на місці Брикульця 28Ж. Це ж правильна адреса?
На похуй вже, Ржека. Давай, спасибо. Мені вообще не сюди.
Все, пока.
Спасибо.
Для справжніх фанів караоке в авто промокод БРИКУЛЕЦЬ на 100 гривень на поїздки з Uklon у квітні для перших 100 людей.